Заспіваймо, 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 як один. Вифлеємі, Вифлеємі народився Божий син, Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес. Божий син там народився, світлом зірки шлях світився до небес, до небес.
Шановна громадо сильних і добрих людей, шановні звягеляни, сьогодні мільйони людей у всьому світі святкують величне і світле свято Різдво Христове. Сьогодні тут, у прекрасному храмі, біля вертепу Різдва Христового, де звучить молитва, коляда звучить, проявляється світло, чується надія і перемога життя – головні символи цього свята. Різдво – це особливий день, у якому переплелися християнські, церковні, народні та передусім родинні традиції. Різдво – це завжди про любов, єднання, життя і добро. Це правильний вимір у Божому задумі, але не всі за цим принципом живуть у нашому світі. Російська воєнна агресія на Україну через руйнування, убивства, зазіхання на чуже – це не від Бога. І є доказом того, як вони далекі від Бога християнства, і ми віримо і надіємо, що їхні задуми неволі, темряві, їхні нечисті помисли програють. Дорогі звягеляни, сьогодні великий святвечір. Вже четвертий рік поспіль ми зустрічаємо Різдво в умовах страшної війни. Це змінює настрій, додає смутку і болю. У багатьох домівках не звучить колядки, не всі рідні сьогодні за святковим столом, не всі вдома і, на превеликий жаль, не всі мають домівку. Ми по-новому сьогодні усвідомлюємо справжні цінності. Важливо не те, які страви на столі, а хто поруч. Найдорожче для нас, щоб близькі були живі й здорові. І ми радіємо кожній хвилині тиші, кожній годині мирного часу. Передусім ми вшановуємо сьогодні всіх, хто віддав життя, захищаючи нас.
Їх вже дуже багато. Чаша сліз і крові переповнена. Вічна їм всім пам'ять. Молимось за їх рідних і близьких. У цю святу ніч ми особливо молимось за всіх, хто на фронті, хто сьогодні на передовій, хто проводить різдвяну ніч в окопах, за наших незламних, сильних воїнів, які боронять землю, нашу свободу і наше майбутнє. Ви наші янголи миру. Ви доводите, що світло сильніше за темряву, надихає нас на віру в перемогу. Своїм прикладом нагадуєте, що добро завжди перемагає. Молимось за тих, хто в полоні, що повернулися додому, за всіх, кого Росія змусила покинути домівки і їм жити сьогодні непросто. Різдво – це привід усвідомити і говорити про великі цінності єднання. Сьогодні мільйони людей в Україні, Європі та усьому світові моляться за мир і перемогу України. Ми просимо у Господа сили, терпіння та благословення для кожного воїна, кожної родини і всієї нашої держави. Ми сьогодні пліч-опліч, ми не забудемось і не загубимось. Наживо чи подумки привітаємо один одного, позвонимо батькам, поцілуємо дітей, обіймемо рідних. Будьмо в єднанні і підтримці один одного, в цьому наша сила. Так, Різдво – це привід мріяти і надіятись на диво. Але ми також розуміємо, що дива стаються там, де люди єднаються, допомагають одне одному, працюють разом і змінюють життя на краще. У цей святвечір хочу щиро подякувати кожному, хто своєю щоденною працею наближає нашу перемогу. Усім звягелянам, які підтримують наших захисників, збирають дрони Звягеля, плетуть сітки, передають необхідне на передову для наших захисників. Усім, хто лікує хворих і поранених, навчає дітей, доглядає за старшими, працює на виробництвах, у полях та установах. Ви приклад людяності та сили, які об'єднують нашу громаду. Дякую вам за ваші добрі справи та щирі серця. Дорогі звягеляни, Нехай це Різдво принесе у наші домівки мир, злагоду, віру і надію. Нехай велич цієї святкової ночі наповнить наші серця Божою любов'ю, а Господь благословить нас на добрі справи, міцне здоров'я, життя і перемогу над ворогом. Молімося за день, коли закінчиться війна, і за день, коли ми всі разом у мирній країні скажемо: Христос народився, славімо Його! З Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком вас, дорогі добрі люди. Нехай Господь Бог береже кожного з вас, нашу громаду, нашу Україну. Слава Богу на небі, мир на землі і в людях добра воля. Слава Україні! Героям слава!